Друзі, вітаю, доброго вечора. Це вечірній стрім про дозвіл на виїзд юнакам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Про те, що це для економіки країни, для її майбутнього і не тільки, будемо говорити сьогодні з футурологом, доктором економічних наук Андрій Длігач з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Не просто так, пане Андрій, ви сьогодні з'явились, тому що днями раніше з моїми колегами в ефірі прямого цій темі також приділяли багато уваги. Направду, я хотів сьогодні для своєї глядацької аудиторії ще раз е, з вами обговорити основоположні речі, е, взагалі, е, і процеси, які можуть статись в майбутньому, пов'язані так чи інакше з цим рішенням. Воно є, воно затверджене. Я б не сказав, і судячи з повідомлень там в мережі і засобів масової інформації, що тотальний виїзд відбувається, реально цим тільки, знову ж таки, користається рашистська пропаганда, але це поки що так розвиваються події. Хоча бажання і прагнення, згідно тих чи інших соцопитувань, зокрема молоді України, ми знаємо. Ви активно досліджуєте цю тему і на що б звернули, хотіли звернути увагу, перш за все?
Перш за все, хочу звернути увагу на те, що цього року в мене на кафедрі маркетингу бізнес-адміністрування в університеті Шевченка рекордний набір, рекордний конкурс, тисяча двісті тридцять заяв, як і в цілому в університеті, і на економічному факультеті, і на математику, і на, на багато спеціальностей. Зараз рекордний конкурс. Незважаючи на негативну демографію, українці прагнуть навчатися в Україні, є в Україні, залишаються в Україні. І більше того, ми бачимо тренд певний і на повернення українців. Хоча дійсно п'ять з половиною мільйонів українців знаходяться за кордоном, хоча дійсно до, до сих пір панувала певна тенденція на, на те, що е, вивозити дітей до, до сімнадцяти років з України, адаптувати їх до західної системи освіти.
Mm.
Найкращий, звичайно, варіант, шлях для українців – це навчатися і в Україні, і за кордоном, користуючись можливостями академічної мобільності, великими можливостями в подвійних дипломах, навчатися паралельно в Україні і в європейських університетах, чи, чи азійських, чи американських. І грантові можливості, і все, все, що завгодно.
Mm.
Але реалізуватися в Україні набагато легше, ніж на Заході, як би це дивно не звучало. Ми е, досліджуємо дійсно цю тему детально вже багато-багато років. Е, більше двадцяти років ми досліджуємо, як українці дорослішають і як прагнуть, в тому числі, переїздити. Такого показника, як ми маємо зараз, вісімдесят чотири відсотки молодих людей, які воліли б виїхати з України, ми ніколи не мали. Це, це дійсно катастрофічний, здається, показник. Але хотіти виїхати і виїхати – це, це дуже різно. Бо для того, щоб реально виїхати, потрібно не тільки мати відкритий кордон, а, але ще розуміти, куди виїхати, мати мову, мати фінансові можливості, мати впевненість, не мати того, що, що, що тебе утримувало в країні.
Е, Переважна більшість молодих людей насправді не мають такої свободи ані внутрішньої, ані фізичної. І це як позитивно, так і негативно. Позитивно з огляду на те, що держава може відкрити кордони, і це не призведе до масштабного виїзду. А з іншого боку, якраз навпаки, нам потрібно виховувати українців мислячих, легких, відкритих, такі, які б жили з українці, Україною в серці і на, на рівні ідентичності, але були готові жити, працювати, діяти у відкритому світі. Нам потрібно ось ця відмова від патерналізму і, вибачте, містечковості, перехід до, до глобального влаштування і суспільства, відкритого і глобального, і виховання молоді.
Mm. Ми часто...
Що ще по цифрах? Да. По, по цифрах, якщо переходити від прагнення виїхати до, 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 до того, хто має можливість виїхати, це, це близько тридцять відсотків молодих людей, від тридцяти до тридцяти чотирьох відсотків.
Так.
Але хочу звернути увагу на інше, на причини, чому люди хочуть виїхати. Мобілізація, безпека, економічні можливості так дійсно знаходяться в топі цих причин. Але коли ми докопуємось до реальних, те, те, що називає, називається root causes, першопричини, чому молоді люди хочуть виїхати, вони не бачать світлих перспектив.
Mm.
В країні немає стратегічної затвердженої візії, в країні немає стратегічного мислення на рівні керівництва країни, в країні немає чіткого плану, як ми будемо розвиватися, немає е, сценарного аналізу на, на державному рівні. Все у нас е, в, в секретах, в угодах, в договорняках, про які суспільство не знає. За відсутності чіткої, зрозумілої стратегічної візії і бізнес воліє інвестувати за межі України, що де-факто відбувається і наростає, і молодь хоче їхати з країни туди, де є розуміння, туди, де є чітка позиція держави, бути зрозумілою, бути партнером, допомагати. І це вирішується не, не лише дерегуляцією, яка проводить Міністерство економіки, не лише появою таких крутих проєктів, як «Ти як» чи, чи Дія, Дія Сіті. Це, це потрібна системна, інтегральна робота держави і, і президента, його офісу, і Кабінету міністрів, і Верховної Ради, і, зрештою, співдія з громадянським суспільством, щоб з'явилася національна стратегія розвитку, національна економічна стратегія і стратегічна візія України. Це те, що бізнес давно вже запропонував е, державі, і коаліція бізнес-спільнот, і аналітичні центри. Візія розроблена, і держава може або акцептувати її, або доробити її, але в будь-якому разі в співдії е, довести до, до вже всіх нас, до суспільства.
Оскільки ви знайомі з цією візією, якщо вона розроблена, от тут хотів би детальніше зупинитись, що є основоположним в цій візії. От ми часто говоримо, піднімаємо тему, як повернути українців за кордону, як заохотити повернутися додому, як заохотити не їхати, як побачити своє майбутнє тут в своїй рідній країні. Успішне, е, е, там, з хорошою кар'єрою, е, для того, аби забезпечити свою сім'ю, ну, соціальні стандарти, як мінімум, в першу чергу, свої особисті інтереси, якісь захоплення і, і тому подібне. Про що конкретно йдеться в цій візії? Хай там уряд доробляє, звичайно ж, якщо пропозиції є, але от що пропонує бізнес?
Угу. Е, так, дійсно, я в курсі, оскільки і в дві тисячі чотирнадцятому році був координатором громадянської платформи «Нова країна», яка створювала візію для країни, і е, зараз теж координував цей процес між бізнесом, аналітичними центрами і громадськими організаціями. Е, основа цієї візії – це перетворення країни на країну найкращих можливостей. Україна як найкраще місце в світі для народження дітей, ідей, бізнесів, стартапів, інвестування, розкриття людського потенціалу. Країна найкращих можливостей. Зверніть увагу, що ми як країна втратили наші конкурентні переваги. Немає більше е, дешевої робочої сили, чи дешевої електрики, чи, чи родючих земель. Е, ні, ми маємо тепер скористатися іншими можливостями, які дійсно є в Україні. Це наша адаптивність, швидкість, інновативність. Ось що ми маємо е, посилювати. Я, е, як апологет тотальної цифровізації, зараз сам потрапив просто в, жах, в жахливу пастку.
Мгм.
Тиждень Укрексімбанк перевіряє, державний банк перевіряє державні дані, які, які мої платежі як підприємця. Тиждень, тиждень потрібно. У нас була цифрова, швидка, від, ефективна цифрова банківська система. А тепер ми, ми акцептуємо найгірші практики, які тільки можна. І замість того, щоб посилювати нашу адаптивність, відкритість, цифровізованість і інновативність, ми, ми завдяки діям Національного банку чи, чи діям інших інституцій тільки, тільки погіршуємо ситуацію з пі ту пі переказами, з, ну, ну, фактично зарегульовуючи те, що робило Україну якраз сильною, спроможною і прикладом для Заходу.
Мгм.
І так в багатьох сферах. Гетманцев починає сварити Дія Сіті, покеровуючись абсолютно необ'єктивними даними, демонструючи неспроможність аналізувати, порівнювати цифри і дивитися всередину цифр. Поверхневий е, проводиться аналіз, і все, і це, це вже якісь показники е, чогось. Ні. Е, нам потрібно, нам потрібно скористатися тим, що бізнес, суспільство показало свою Гетерархічність, тобто горизонтальність, спроможність до самоактивації, до швидкого, швидких змін. І, і це зробити прикладом для всього світу. І в Україні мають розвиватися і віртуальна економіка, і нова економіка в цілому, і стартапи, які з, з цим пов'язані, і системні бізнеси. І, і, і сюди мають спрямувати інвестиції саме в нову економіку. І ви знаєте, на, насправді підтримку на рівні прем'єр-міністерки ми маємо з цією ідеєю. Вона теж вважає, що, що таке позиціонування країни, ну, принаймні, принаймні в, на, в наших з нею розмовах, я бачу, що ми точно можемо бути союзниками. Україна як площадка для глобального експерименту, як ми вже де-факто стали на, на, на передовій, на фронті з новими військовими технологіями, так само це може бути і в технологіях роботи з ментальним здоров'ям, фізичним здоров'ям, і в бізнесі, віртуальній економіці, і в багатьох сферах. Україна дійсно на рівні візії стає таким, такою площадкою, глобальним фронтіром, країною, в якій адаптуються нові технології, які потребують такого гнучкого, швидкого, адаптивного суспільства. Це перше. Друге, для такої держави, країни найкращих можливостей, потрібна держава людиноцентрична. І людиноцентричність держави – це не держава, яка дбає про всіх. Ні. Людиноцентрична держава – це держава, яка дбає про тих, хто не може по себе, про себе подбати, а для всіх інших створює можливості і співдії. Ось що має робити держава. І тоді громадянин стає тим, хто бере на себе відповідальність за добробут родини, за освіту, за, за медичний захід, за профілактику.
Угу.
Активність економічну до сімдесяти п'яти років, не, не скільки через те, що підтримує, підтримує власне здоров'я, мати активне довголіття. І нарешті, звичайно, четверте, це наріжний базовий камінь, це забезпечення безпеки. Ми матимемо десятиріччя війни в різних форматах, гібридних, яких завгодно. Нам потрібно навчитися стояти в такій постійній стратегічній обороні. Україна має бути сильна усюди, і суспільством, і інформаційно, і, і звичайно, на фронті. І, і все це зрозуміло, як побудувати технологічною перевагою, перевагою управлінською, суспільною консолідацією, а не розсваренням, суспільною дипломатією, залученням громадянського суспільства до створення горизонтальної дипломатії по всьому світу. Все це, все це і є цими елементами візій з чіткою національною ідентичністю, але глобально суб'єктна е, українська позиція.
І на завершення ще на один напрямок цієї теми, пане Андрію. <clears throat> Де, я просто конкретне запитання поставлю, і ви зрозумієте, і, в принципі, ми про це також часто говоримо, і ми з моїми колегами ви спілкуєтесь. Де українському бізнесу станом на зараз взяти робочі руки? І що з цим буде в майбутньому?
Ситуація е, перестала погіршуватись, вона багато місяців поспіль погіршилася аж до стану тридцять два відсотки вакантних позицій в бізнесі.
Мгм.
Це максимум, який ми зафіксували навесні. Зараз ситуація стабілізувалася через скорочення бізнес-активності, на жаль, е, і через те, що бізнес розуміє, що тепер потрібно інвестувати не в створення робочих місць, а в автоматизацію, в зменшення кількості робочих місць. Так що тут є і позитив, і негатив. Україні, Україні ми з Міністерством економіки нещодавно зробили стратегії, дві стратегії. Стратегію розкриття економічних можливостей українців і е, долучилися до створення е, стратегії е, зайнятості. Так ось, е, величезний показник в Україні економічно неактивних людей. Люди з інвалідністю в нас залучені в робочий сектор лише на рівні п'ятнадцять відсотків, а в Європі більше п'ятдесят відсотків. Жінки повертаються з відпустки по догляду за народженою дитиною через три роки, в середньому в Європі менше шести місяців. Ветерани в нас поступово адаптуються. Тут скоріш питання, що менше ветеранів, ніж прагнення бізнесу взяти ветеранів на роботу. Але величезна кількість В П О не працює. Чоловіків, які в страхах мобілізації не вмотивовані, ховаються від офіційного працевлаштування. Просто люди, які не, не реєструються на біржі зайнятості, просто не працюють, живуть на, або на соціальні якісь, як В П О, видатки, або просто, просто на, на, проїдають заощадження.
Мгм.
І наша задача – це активувати ці дев'ять мільйонів українців, які економічно не активовані. Для кожної групи проробляються зараз інструменти, і це буде ключовим рішенням. Другий вектор – це, звичайно, автоматизація, використання штучного інтелекту. І третій вектор – це залучення людей з інших країн, а можливо, і повернення українців. Повернення українців дасть нам близько одного мільйона трудових ресурсів. Близько трьох трильйон, трьох мільйонів людей нам доведеться в перспективі наступних десяти років імпортувати з Індії, з інших країн. Чому імпортувати? Тому що українець, донавчаючись, отримує нові, нові, нові професії, буде постійно прагнути зайняти більш високі позиції, займатися більш кваліфікованою працею. Але Україні для відновлення все одно потрібна буде велика кількість робочих рук в логістиці, в агросекторі, в будівництві. І краще для цього залучати тимчасових співробітників, в тому числі трудових мігрантів. Звичайно, зараз пліточники чи зварювальники, які мають тисячі доларів зарплати, там середня зарплата ж скакнула неймовірно, вона абсолютно не відповідає економічним можливостям, зараз знімають вершки в цьому.
Мгм.
Але це, це руйнує взагалі економічні, економічні моделі. Мають бути в тому числі робочі руки, які не претендують на високі зарплати. А українець має претендувати на постійне донавчання, підвищення професійного компетентнісного рівня і зростання зарплати.
Пане Андрію, я вам дякую за неймовірно цікавий ефір. Про цю тему, що будемо говорити на рахунок цієї теми неодноразово, тому що це вкрай важливо, бо Україна, коли ми говоримо про її майбутнє, це люди. Більше ніщо. Це от ті, хто, чиї рідні і близькі зараз на фронті, а вони, може, через призму війни поки що себе намагались так знайти, але дійсно повернуться додому, хтось буде мати ці перспективи і можливості, їх треба розвивати і будувати тут вдома. Андрій Длігач, футуролог, доктор економічних наук. До зустрічі, бережіть себе і спокійного дня, вечора бажаю. Побачимось. Дякую вам, друзі, і всім тим, хто підписується. Дякую за підписку, коментарі. Доєднуйтесь, завжди цікаво спостерігати, як нас стає більше, і це важливо. Побачимось неодмінно.